Нептун робить неможливе. Як ви думаєте, що такого неможливого може зараз статися?
Придет сейчас А4.
Сьогодні будуть становитися планети у ряд.
Ну, це зрозуміло, ми про це казали, але оце те, що неможливо взагалі зробити. Влад Гудзенко, що ти думаєш?
Вы всем нам поставите по 12 баллов?
О, це насправді можливо. І всі, хто активно брав участь у тижні гімназії, точно отримали свої оцінки. Катюша, кажи.
Що сьогодні війна закінчиться.
Слушна думка, але це, на жаль, не від нас залежить. Злата, як ти думаєш?
Що ви не будете задавати ДЗ.
<laughs> Я зрозуміла, окей. Дивіться, насправді, так, Тетяна Кулініч.
Буде завтра весна!
<laughs> Насправді це те, що точно станеться. Ймовірність цього дорівнює одиниці, адже завтра 1 березня, тому, власне, це точно станеться. Але дивіться, все, вимикаємо звук, будь ласка. Дивіться, для нас всіх цей рік став досить важким, тому що ми всі з вами пережили дуже серйозну втрату. І ми зрозуміли, що для нас не може бути нічого неможливого після цієї втрати. І, власне, зараз з тижнем гімназії, з нашим днем народження вас привітає людина, яка не може цього зробити.
Викладач хімії сьогодні стикається з викликом залучити учнів до навчання та зацікавити їх складними науковими темами. Тож принципи інтерактивного навчання та підходи засновані на концепції едютейменту, де поєднуються освіта і розвага, must-have сьогодення. Хто сказав, що вчитель не може бути одночасно серйозним науковцем та креативним режисером? Це точно не про мене. Chemistry – the most excellent chart of intellect and art. Я, Тетяна Моїсеєнко, вчитель хімії вищої категорії, старший учитель Харківської гімназії номер 67. І цьогоріч я претендую на звання учителя року. Пропоную разом зі мною поринути у світ інтелектуального мистецтва хімії. Сучасні інформаційні технології стирають межу між дистанційним та очним навчанням, роблячи освітній процес універсальним і гнучким. Для мене не існує обмежень. Віртуальні лабораторії, інтерактивні презентації та відеоуроки, освітні платформи, що дозволяють візуалізувати складні хімічні процеси, моделювати молекули у 3D-просторі та робити навчання більш інтерактивним і захоплюючим. А мої освітні блоги на платформі Всеосвіта та YouTube зовсім скоро доповняться практичними уроками з використанням документ-камери. Йти у ногу з часом – моє професійне кредо.
З року в рік мої учні продовжують мою справу, вступаючи на споріднені освітні програми до вищих навчальних закладів.
Я Літус Вікторія, навчаюся в Національному фармацевтичному університеті на спеціальність терапія та реабілітація.
Так я відчуваю, що моя педагогічна діяльність надихає та спонукає до нових звершень. А справжнім трендом на моїх уроках стала робота з міжнародними освітніми ресурсами та інтеграція англійської мови, розширює педагогічні горизонти за європейськими стандартами. Хімія неймовірна. Enjoy it!
Підкинь ще трохи, добре сиди, то ми не плачем, то дим. Хтось далі їде, а ти молодий. Блукаєш з Богом небесними дорогами. Смішиш там ангелів піснями і жартами. Там, де сонце встає, там, де горя ниє, там ти з нами назавжди ти у
Нехай будуть для нас тільки добрі новини, а сльози тільки від щастя в нас будуть. Нехай в новому році буде багато нам посмішок, любові, спокою на душі та тепла в серці. А усе, що мріється, стане реальністю. Саме головне – здоров'я і перемоги. Люблю.
Цьогоріч ми втратили нашу колегу Тетяну Миколаївну Моїсеєнко. І, власне, неможливо полягає саме в тому, що людина, яка більше з нами не заговорить і не зможе бути з нами, вітає нас з цим святом. Я думаю, що найкраще, що ми зараз можемо зробити, це вшанувати пам'ять Тетяни Миколаївни хвилиною мовчання.
Отже, насправді Тетяна Миколаївна завжди була таким променем сонечка в нашому колективі. І розкриємо вам одну таємницю, яка буде натяком на наступне і таким поштовхом для нас усіх. Ви знаєте, що Тетяна Миколаївна мала 3 вищих освіти, і в цьому році вона розпочала своє навчання на 4-ту вищу освіту. Як ви думаєте, що вона почала вивчати? Немає жодних, да, думок. Тетяна Миколаївна вступила в Народну українську академію, почала вивчати англійську мову як філолог англійської мови. Уявіть собі, наскільки талановитою була ця жінка, яка взагалі не зупинялася ні перед чим. І у зв'язку з цим в мене для вас наступний слайд і ось таке запитання. Адже земля буде дивувати і доводити, що вчителі Харківської гімназії номер 67 дивовижні. Подивіться уважно на слайд. Що спільного у цих дуетів та колективу Харківської гімназії номер 67? Знаєте, хто ці митці? Ну, Романа Павловича і мене, можливо, ви узнали. А хто ось це поруч з Романом Павловичем і поруч зі мною?
Я така странна, Snoop Dogg.
Snoop Dogg.
Так, це Snoop Dogg, абсолютно правильно. А ця жінка в червоному, якщо можна так сказати, це Doja Cat. Це реп-виконавці, R&B-виконавці американської музичної спільноти, власне. Як ви думаєте, що зараз станеться і що такого важливого цього року відбулося в нашій гімназії саме для вчителів, чим ми можемо вас здивувати? Альонка, що думаєш?
Я гадаю, буде пісня.
І ти дійсно маєш рацію. Ще якісь є? Влад Гудзенко вже опустив долоньку. Давай, кажи.
Хотел сказать тоже про песню, но уже сказали.
Добре, отже, дивіться, насправді цього року у нас впровадилися курси англійської мови для вчителів, і наші вчителі дуже активно працюють над своїм знанням англійської мови. І ми вирішили, що треба наші нові навички застосувати у правильному руслі, і ми підготували до вас подарунок. Подарунок у вигляді пісні, але це не проста пісня, це пісня афірмацій на кожен день для вас, аби кожен з вас почувався класно, Гарно і міг себе підтримати у будь-якій ситуації. Зараз, будь ласка, вимкніть звук, тому що я буду демонструвати саму пісеньку. Ви готові?
Так.
Так.
Клас, це чудово. Ми сподіваємося на ваші реакції, тому що трішки нервуємо. Це новий досвід для вас, і ми дуже-дуже старалися. Отже.
Gymnasium 67. Affirmations are positive statements that help us to challenge and overcome. Then you're not feeling good and have negative thoughts, so repeat after me. Come on, everyone.
There is no one better to be than myself.
There is no one better to be than myself.
Today is gonna be an amazing day.
Today is gonna be an amazing day.
My feelings matter.
My feelings matter. I get better every single day. I get better every single day.
I choose to feel happy.
I choose to feel happy.
My family loves me so much.
My family loves me so much.
I care about others.
I care about others.
I learn from my mistakes.
I learn from my mistakes.
Affirmations are fun and cool. They help us heal and they help us grow. If you love to learn and wanna keep feeling good, let's say some more. Follow me, let's go.
I am responsible.
I am responsible.
I get better every single day.
I get better every single day.
I'm surrounded by love.
I'm surrounded by love.
Every problem has an answer.
Every problem has an answer.
I deserve to feel good.
I deserve to feel good.
Anything is possible.
Anything is possible.
I believe in myself.
I believe in myself.
I control my own happiness.
I control my own happiness.
Now we know some new affirmations that we can choose to learn and say. So next time you need a little inspiration to help you have a more positive day. Positive day.
Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а цибуля з часником, а дівчина з козаком. Тир'ям, тир'ям, пам-пам-пам, тиря-ря-ра-та-та.
Ну, ми готові слухати ваші коментарі, шановні.
Це було щось аж заціпило. Це просто нечто. Дуже класно, дуже класно.
Да.
Кажи, Владик.
Оце актори.
Да.
Нічим не відрізняються від професійних. Ще б трішки репетиції та можна було і на конкурси.
Кажи, Тимофію.
Поняйте. Поняйте.
Шановні колеги, як вам? Бо ви дивитеся це вперше, ті, хто брав участь. Ви почули голоса своїх вчителів?
Почули. Супер.
Почули, почули, клас.
Знаєте, таке на межі невеличкого крінжу, але нам не соромно, тому що ми такі, як є, ми цього не стидаємося, ми завжди прагнемо навчитися чомусь новому і своїм прикладом спонукати і вас до цього. Отже, на цьому наш урочисте закриття вважаємо завершеним. У вас домашнє завдання — вивчити нашу пісеньку і повторювати собі перед дзеркалом кожен день.
Що? Добре, до побачення.
Кожен день. Я вас вітаю з нашим святом. На все добре. Бувайте.